Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ну, як ви бачите, позаду нас і спереді так само. Прийшли ми сьогодні у ліс. Каже Максим, давай сходимо, глянемо. Так як сьогодні виходний. І зайшли ми ось у лісок пошукати, чи є білі гриби. Ну, поки що білих грибів нема. Ну, поганки все є, друзі.
А тут щось було, мабуть, бо щось біле.
Де?
Або це ось було.
Де було?
Ну, ось ось ось, мабуть. Бо біле. Або гриб.
Та ні. То може давно був той гриб там.
Да.
Там зараз нема нічого. А ну дивись, іде ще акуратно. Може десь є. Колись отут, а ось дивись. Я знаходив. І, кстати, ось бугорок є. Дивись. А ну що воно? А, мухомори. Чи поганки, точніше, дивись. Бачите? Да, красиво під горбиком стоїть. Друзі, якось так. Коротше, що? Дощі пройшли ще, мабуть, з неділю назад. По ідеї, гриб вже должен піти, але його немає. Ну, грибників у лісі трохи хватає. Тоже поприїжджали, дивлюсь, люди, мабуть, з города чи откуда, але ж це все буде безрезультатно, тому що грибів немає ще. Ну, ще пройдемося трошки. Там буде видно. Да, Максим? Ось, друзі. Це последствия ще дворічної давності. Бачите, там у нас тут пройшов був ураган. І ось такі поваляні тут дерева лежать. Якось так. Да?
Да.
Грибник не знайшов ще нічого.
М-м, тільки мухомори самі.
Самі мухомори.
Да.
То може ще щось буде.
Ну, не знаю. Де багато моху, там можуть дуже багато моху, то там польські можуть бути, я знаю.
Польські, та для польських це ще зарані. Ще навіть білий не почався.
Тільки маслюки.
І, до речі, по весні, точніше цією весною, також грибів не було. Максим, а що це ось за бугорок?
Де?
Оце ось. Ось.
Ого.
Е, мухомор.
А це якраз і мухомора, не поганка. Він виросте і буде червоний тоді.
Закрий.
Да?
Да, закрий. Ай, воно.
Та чи закриєш, не закривається таке. Давай пройдемося ще вон туди, отак, на гору на оту. А потім уже з тієї гори підемо спускатися отак униз.
Угу.
І вже підемо ще в гості до баби сходимо. Заразом вже все одно вийшли. Ідемо.
Прогуляться.
Ну да, дойдемо туди. Вже там близько будемо. Тож, якось так. В лісі тишина,
Вообще тихо, даже горобців нема.
спокойствие. Пташки тільки, ти чуєш, воно десь цвірікають чи співають.
Ну, десь маленький.
Да?
Угу. А так нікого нема.
Ну да.
Тобто. Горішок ось.
Де горішок?
Ось.
Та це синок хтось із дому, напевно, брав та їв.
Та випали цілий.
Сіли?
Угу.
Ну, друзі, якось так.
Свіжий воздух.
Свіжий воздух.
Угу.
Дома роботи багато, свіжий воздух, а ми оце ходимо по цьому лісі.
Ну да.
Вже нічого, трохи виділимо часу для того, щоб ти прогулявся.
Время.
Щоб не казав, що ніколи не сходимо, да, у ліс. Ну тож.
А що, де мухомор?
Де мухомор?
Як це? Не мухомор, а...
Ти ошибся, мабуть, да?
Ну да. Я ти сказав.
Ну таке буває.
А що мухомор?
Де? О, дивіться, ось який здоровий. Да?
Вже більший, ніж той був. А тут?
Він вже підріс так.
А тут нічого.
Так, ну що, пішли подивимося, ще пройдемося ми, друзі. Якщо щось ми знайдемо, то підключимося до вас іще. Але ми хоч і не знайдемо, то по кінечному результату все одно підключимося до вас. Так що все, давайте, пішли ми далі. Ось ітимемо по такій дорожці.
А що, пап, дивись, скільки мухоморів. Перший маленький, другий середній, а третій великий ось.
Да.
А тут ще один мухомор.
Так. Друзі, немає.
Нема нічого.
Нема грибів взагалі. Ні маслят, ні білих, ніяких.
Да, тільки мухомор.
Проходили ми.
Проходили ми довгенько. Ну, десь довгенько. Годину ще ми ще півтори, нехай навіть години. Нічого не знайшли. Кроме всяких поганок
І мухомори.
і мухоморів, да.
Тут колись було маслюків багато отам далі.
Де?
Отам ми з бабою. Баба насобирала отаку корзину маленьку і велику.
Баба насобирала?
Да. Помню, в детстве, не помню коли.
У дитинстві повно ж, а в те зараз не дитинство чи що?
Та детство.
Ха. Просто як ти меншим був.
Ну, десь давно ми знайшли отакий маслюк. Отакий.
Здоровий сильно?
Ну, отакий з палку, а ширина така сама.
Угу. Да?
Угу. Не пам'ятаю якого року, ну пам'ятаю, що такий був. Дуже великий. Або черв'явий, або ні.
Понятно. Ну, бачиш.
І старі були отакі малесенькі, величенькі.
Це в тому році було.
Ну да.
А ну, сюди, наче якісь горбики. Ось що воно тут, подивись.
Дивись.
Це теж поганка, мабуть.
Тин-тин-тин-тин.
Да?
А тут а що?
А то просто водою намило, як дощі йшли.
Мабуть. Мабуть.
Поняв?
Ну да.
Та воно тоді ото. Ми вже, друзі, навіть не заходимо сюди в ліс. Йдемо просто по ось такій дорожці.
Ось що. Що знайшов зелене.
Що це?
А це ж шишки. Тільки зелений молодий.
Молодий.
Да, да, молодий.
З них, ти знаєш, збирають.
Насіння. Насіння.
Ні, не насіння, отож збирають такі шишки і потім здають їх за гроші, тому що з них виробляють ліки.
Угу. Да, і можна щось зварити з них. А з грибів можна якийсь компот.
Ні, ти не те говориш.
Помню. Ні?
Ні.
Ні?
Який же ж із грибів компот можна, ти що?
Ну да.
Гриби варяться, жаряться, закатуються.
Стекло.
Стекло.
Да, засирали тут.
Візьми його, прибери з дороги.
І ось ще одне.
Угу. Да, друзі.
Немає.
Прогулялись, пройшлись. Ось так все красиво виглядає. Ну, грибів немає.
Вообще нема. Вообще не чуть пташків. Одна тільки цвірінка.
Взагалі не чуть пташків.
Одна тільки цвірінка є. Чи дві.
Да?
Ось я чую.
Так що, друзі, якось так.
Нічого, прогулялися теж хорошо.
Да.
Це теж є результат. <laughs> Що не просиділи вдома ці півтори години. Ну, правда, б не сиділи, треба йти зараз. Є там робота.
Да.
Сьогодні на вгороді. Ось, а ну, дивись, ось бугорок теж провір, що воно. Сьогодні по плану засолка огірків, так як уже вони починають відходити.
Мухомор.
Ті перві ми позакатували, а ці зараз буде происходити засолка. Ну і треба там ще буде обрізати, поїхати допомогти батькам часник.
А баби аж було три корзини.
Ну, так якось. Так що все, друзі, все.
А баба.
Будемо виходити зараз ми вже із лісу.
Да.
Тут у нас, воно, бачите, вже на гору виходить і там далі воно вже видніє село.
Похилила.
І будемо спускатися в село з лісу. Бачите, я ж кажу, ми недалеко ходили по під краю, може, звісно, треба було аж на середину лісу йти. Ну, в нас завжди тут із краю теж білі гриби завжди були.
Вау. Були.
Так що, якщо їх тут немає, то їх і там немає, да, Максим?
Да.
Все, друзі. Ну, а всім кажи пока.
Всем пока-пока.
Всім дякуємо, хто був з нами, долучився до перегляду. Все, друзі. Всього вам найкращого. Щастя, миру і добра. Щоб усіх було все хорошо. І мирного неба над головою. Все, друзі. Па-па.